Всем привет, дорогие друзья, на связи я, Даня Корнев. И сегодня вот, подивіться, так, подивіться у правий вугол. Привіт, це я. Короче, я уже поняв, як включати камеру, от бачите, це я пальцем, от пальчик. Так, зараз, от, зараз ми заходимо у Roblox. Ну, короче, зараз ми будемо у дві ігри гуляти. Спочатку оцю, а потім у гонки. Хто любить гонки, ставте лайк. Ну, реально, хто любить гонки? Я, наприклад, дуже люблю. Так, хто хоче погуляти зі мною, ну я не знаю, ли у мене є мої підписники у цьому, у друзях. Ну, якщо ви є, то тоді напишіть, звук не видно, ваш запис може бути. Так, короче, там мені щось вибило. Ну, ви зі мною погуляти не зможете, тому що я гуляю на приватці. Ну, я інколи гуляю у свободний час. От, короче, оце моя скромненька база. У мене тут ще, кстати, два мяула є. От, короче, наша ціль це мяул або Strawberry Elephant. Короче, воно може йти вічність. Так що давайте гонки. Ну, якщо я буду зникати, ви не обращайте внимания. Ну, короче, якщо я забув, то всім привіт. Ну, якщо не забув, то не забув. Ну, не волнуй, ну, не обращайте внимания, то, що воно на руському, просто тут українського немає. Ну, зараз один кружок, просто вибачте то, що я не в Роблоксі. Це просто воно мільйон років може шукати. Я зараз трохи прикручу. Якщо ви не знали, то я на планшеті гуляю. Ой. А от, друзі, це мій телефон, і він мені інколи треба. Я на ньому це, як його там, Скелелази 5 знімаю. Чувствую себе як Мелстрой. Бам-бам-бам. Бам-бам-бам-бам-бам-бам.
Ба, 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 ба. Так, зараз ми уровня 2 десь пройдемо. Так, якщо що, то назву цих гонок ви можете побачити на початку того, як я зайшов. Завтра попробую стрім запустити. От оце я у правий. 3, 2, 1. Так, друзі, я з вами не буду балакати по причинам. Та давай. Зараз ми на таран когось візьмемо. Ну, не знаю, ли мене стрім заблоче, як це було десь 2 дня назад. Ну, той, хто не вспів зайти. Та ні, мені кажеться, то, що я першим точно не прибуду. Ой! А куди воно поїхало вообще? Давай! Я на скорості 1 кілометр в час їхав. Да все, мені кажеться, я не виграю. А хоча вже сомнения починають потихоньку розвиватися. Сейчас взлетим.
Друзі, вибачте, що я молчу, просто цей. Просто дуже складно розмовляти, то що тут же ще не знаю я. Друзі, просто я в цій грі я новачок, я тільки сьогодні її завантажив. Ну якщо хтось із моїх підписників гуляє і знає, то тоді ви напишіть у коментарях, підскажіть, ну, типа, підскажіть, я зараз. Я до фініша вже доїду. Коротше, завтра догуляємо. А зараз ми в кое-що інше, блін, камеру. Так, що в мене ще за ігра є? Зараз одну каточку в Payback 2. Ну, якщо буде рекламка, то не обращайте внимания, я буду виключати. Так, оце мій персонаж. Так, кук. Так, що тут вибрати? А ну, а виберу оце. <laughs> Не представляю, яке у вас буде обличчя. Я на танку. Да, я Ладно, коли закінчиться гра, я буду. Так, друзі, тепер камера буде отак, і ви тоді не бачите, як тоді.
Вибачте, то, що я так довго не випускав серіал Просто я ніяк не встигаю. Якщо мене тестує, просто я ніяк не встигаю. Самі розумієте, що типа для того, що а у нас значить у нас easy катка. <laughs> Ну добре, давайте ще один. Зараз я кое-що інше виберу. Так, отак. Так, оце виберу. І думаю, на цьому буде все. Так, і тут треба зворувати цей рюкзак. Я просто візьму пістолет і буду бігти до. Вибачте, просто у мене щось трохи глючить. Просто ви бачите, то, що у нас тільки світло вимкнули. Просто у нас тільки що світло вимкнули, а коли у нас тільки. Зараз я добіжу. Ой. Ну, вибачте, то, що це просто я зараз просто на початку ролику зараз нам вийде або strawberry все буде Я Напишіть, що це цього. І, друзі, це все. Я спеціально ото що щоб ви подивилися, що я роблю в момент того, як я збудую. А ну, а скільки я тут? Ну, добре, давайте зараз останній. Оцей. Тут на базуках надо. На базуках це я вообще. Моя мрія, це щоб мрію. І стоять. Машина вміє стріляти. Обалдеть! Ну що, логічно? Логічно. Чого поліцейські тут стоять? Я ніколи не. Хіба що в машинах, но машини я не подобається. Все, я зробив. Круто!
Скажіть. Тепер, наверное, в той я ударну тарана. Мене вбило ударною волною. Круто. І ще я попробую стрімчик зробити десь на. Ну, якщо получиться. Або, ну, якщо не получиться, то що я помню, попробував зробити відео, це я пробував зробити в Ютубі, а це я буду на запись екрану, тому що у Ютубі, коли я запустив стрім, уже, ну, я гуляв і мені там сказали: "Ай-яй-яй, наверное, удаляй свій канал". Да. Ну добре, друзі, буду заканчивать відео. Ну все, всім спасибо за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал Даніїл Корнєв Games. Не забувайте про мій TikTok, но телеграму в мене, на жаль, немає, так що то, що там у мене в опису каналу, то не обращайте внимания, просто не заходьте. І ще не забувайте про мій TikTok, но я там знімаю без обличчя, того що мені ще нема 13 років. Він називається Даня Корнєв. Він називається Даня Корнєв із аватаркою Тіктока. Ну, все, всім спасибо за просмотр. Ждіть мене в прямому ефірі, якщо получиться. І всім пока!